П'ятниця, двадцять четверте листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із військовим Євгеном Плахтінським. На захист України він став ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Під час повномасштабного вторгнення служив у лавах сто шостої окремої бригади територіальної оборони. Був командиром роти. Життя чоловіка забрала невиліковна хвороба. Поховали Євгена Плахтінського на алеї померлих героїв, що у мікрорайоні Ракове.
Євген завжди прагнув освіти, завжди прагнув до чогось нового, і в цьому проявлялася його наполегливість, так, дійсно. І він хотів змінити своє життя, він хотів змінити життя України на краще. Він не закінчив за заочною формою навчання, він якраз був студентом третього курсу.
Женя як став командиром роти, у нього було планів мільйон по захисту батьківщини. Зараз там, де ми служили, Женя поставив роботу на потьок, так як має бути, він все вистроїв, все зробив, як має бути, а планів мав дуже багато. Ну, Женя був дуже позитивний. Він знав, є служба, а є особовий склад, коли можна особовим складом поговорити, пошуткувати, а коли треба робити службу. Він не загинув ні від кулі, ні від осколка, він загинув через хворобу. Що саме обідно, молодий, здоровий, повний сил.
Господь сказав: немає більшої любові, коли хтось віддає своє життя за ближнього. Євген це зрозумів якнайкраще. До кінця виконав цей обов'язок. Як військовий, можна сказати, на полі бою, як свічка. Стань.
Понад тисячу пар спеціального військового взуття сьогодні отримав один із підрозділів Сил спеціальних операцій. Це бюджетна закупівля. Зі скарбниці громади на неї витратили більше восьми мільйонів гривень.
Ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Сьогодні ми передаємо військове спеціальне взуття для одного з підрозділів сил спеціальних операцій. Це хороше якісне військове взуття, яке придбане за кошти міського бюджету. Отже, дякую всім платникам податків, традиційно дякую за ефективне наповнення міської казни і за те, що даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони. За кошти міського бюджету ми придбали понад тисячу сто пар військового хорошого якісного взуття. Чергова передача, чергове зміцнення матбази наших сил оборони. Ну і далі буду анонсувати, що і наступного тижня ми так само плануємо передавати ті речі, які потрібні хлопцям для якісного, ефективного виконання завдань, ну і потрібні для знищення нашого ворога. В першу чергу це Б П Л А, квадрокоптери, дрони, антидронові засоби, ну і інші речі, з якими до нас звертаються наші військові частини і представники інших сил оборони. Тому робимо все для фронту, для перемоги, працюємо далі.
Ще чотири генератори закупили для Хмельницькводоканалу. Їх розмістять на тих каналізаційно-насосних станціях, котрі досі були без них. Завдяки цьому придбанню комунальне підприємство стовідсотково забезпечене резервним живленням. Це дає змогу безперебійно подавати воду містянам навіть під час довготривалих відключень світла. Придбали генератори за кошти з бюджету громади.
Можемо як подавати воду, так і забирати стоки за відсутності електроенергії у місті. Але ми всі розуміємо, що постачається водичка у місто за межі. Ті насосні станції і ті агрегати насосні, які є на безпосередньо водозаборі в Чернелівці, значно і значно потужніші, і забезпечити їх генератором, який би міг безперебійно подавати воду, можливості немає. Тому там встановлені менші генератори, які у самих критичних ситуаціях зможуть за добу накачувати резервуари у місті, і у місті може подаватися вода там на дві-три годинки. Тобто ми готуємося до різних ситуацій, навіть таких критичних, коли не буде постачання на Чернелівському водозаборі.
Перше спільне засідання двох координаційних рад з питань внутрішньо переміщених осіб і розвитку та підтримки волонтерства відбулося у Хмельницькому. Зібралися, аби ближче познайомитися з роботою одне одного та обговорити можливу співпрацю. Для цього запросили представників різних громадських організацій, які входять до рад. Ті презентували свою діяльність. Крім того, до зустрічі долучилися представники управління економіки міської ради. З ними обговорили зміни у програмі «Бюджет участі». Хочуть, аби вимушені переселенці теж брали у ній участь.
Проблема в тому, що майже во всіх документах прописано, що мають приймати участь лише мешканці, які офіційно проживають на території територіальної громади, тобто зареєстровані або мають прописку і таке інше. А внутрішньо переміщені особи, на жаль, крім довідки В П О, да, про місце реєстрації на території громади, не мають нічого. От, а довідка В П О не відповідає цим нормам участі. Тому ми б підняли це питання для того, щоб внутрішньо переміщені особи мали можливість впливати на рішення, да, мали можливість отримувати такі ж проекти бюджету участі і приймати участь в розвитку територіальної громади.
Сьогодні хочемо доповнити роботу, тобто показати, наскільки в нас сьогодні дієві волонтерські центри, наскільки вони якісно співпрацюють, наскільки базовою є їхня робота, і долучити до роботи волонтерських центрів якраз релоковані громадські організації. Хочемо таке започаткування мати на постійній основі для того, щоб не тільки представники двох координаційних рад були знайомі між собою, але всіляко сприяли, допомагали один одному і залучали ці можливі ресурси додатково фінансово міжнародних донорів для розвитку нашої Хмельницької міської територіальної громади.
Дев'ятий випуск вісника «Подільська старовина» презентували в обласній універсальній науковій бібліотеці. До нього увійшли статті про голодомор на Хмельниччині. Автори писали наукові матеріали, досліджуючи низку документів Державного архіву області. За даними істориків, від геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років у Хмельницькій області померли більше тридцяти чотирьох тисяч осіб.
В збірник входить сімнадцять авторів. Це в основному статті, які були написані на основі архівних документів. Тобто краєзнавці, науковці, історики вивчали документи з фондів Державного архіву Хмельницької області, з документів радців. Ми можемо побачити, що людина від голоду помирала в, там, в тридцять вісім, в сорок, сорок п'ять років, а в радці писали, що вона померла від старості.
Робилося все, щоб вимирали цілі села через те, що жителі сіл не хотіли йти в колгоспи. Населення зверталося в органи радянської влади про надання допомоги, тому що вони харчувалися не продуктами, які ми зараз споживаємо, а щоб вижити з голоду, ходили в ліс, збирали жолуді, збирали ягоди лісові, листя і харчувалися іншими сурогатами, що призводило до великої смертності серед жителів не тільки Меджибіжчини, а й інших населених пунктів нашої Хмельницької області.
Акція «Кроки до допомоги» відбудеться у понеділок, двадцять сьомого листопада, поблизу кінотеатру імені Шевченка. Хмельничанам розкажуть про те, як запобігти та протидіяти домашньому насильству. Захід організовують у рамках щорічної акції «шістнадцять днів проти насильства». Старт о тринадцятій годині.
Ця акція буде направлена на те, щоб донести максимально мешканцям нашої громади, щоб вони не боялися звертатися по допомогу в разі домашнього насильства. За допомогою ку ар-кодах на е, слайдах буде розміщена ціла історія, яку кожен з нас може проглянути, пройшовши цю алею. І е, в ку ар-коді буде забита інформація, куди можна звертатися безпосередньо в місті, якщо є така потреба. Захід буде проведено за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення в Україні ю ен еф пі ей. І ми закликаємо мешканців нашої громади, щоб вони прийшли і підтримали знак солідарності тих людей, які вже попали в коло насильства, для того, щоб вони розуміли, що вони не одні і вони можуть розірвати це коло.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!